Volkswagen Touareg дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску має пробіг двісті двадцять три тисячі кілометрів, дизельний двигун три літри, трансмісія автомат, тип приводу повний. Автомобіль має антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, чотиризонний клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль, утримання у смузі, матричні фари, панорамний дах, шкіряний салон, пам'ять передніх сидінь, підігрів і вентиляція передніх та задніх сидінь, електропривід кришки багажника, сервопривід керма, навігація, датчик світла, парктроніки, камера заднього руху, декоративне підсвічування салону, пневмопідвіска, старт-стоп, легкосплавні диски R двадцять. Це комфортний та надійний позашляховик з економічним та тяговим дизельним мотором на повному приводі. За технічним станом нарікань немає, є можливість перевірки на С Т О.